Радий, що мені саме надали слово, і мені приємно буде поділитися враженнями від початку навчання свого сина в навчально-виховному комплексі номер 7. І з вашого боку, напевно, також є немаленька цікавість почути саме враження від навчання дитини в школі зі слів батька. Минулого року ми також прийшли в цей зал і відчували дуже змішані у нас були почуття, тому що була певна невпевненість в тому, як же далі будуть розвиватися події, який навчальний заклад вибрати, як зробити так, щоб дитина дійсно попала в ті руки професіоналів, фахівців, які би саме створили ту базу для дитини, яка би допомогла розвиватись дитині, навчатись далі і отримувати якомога кращі успіхи. Звичайно, дуже важко вибрати навчальний заклад. З одного боку, така своєрідна демократизація процесу вибору навчального закладу, надання освітніх послуг, вона ніби розв'язує руки батькам, тому що є можливість вибору. З іншого боку, це доволі непросте рішення і доволі процес складний, тому що це рішення є дуже важливим і це рішення створює передумови розвитку дитини, і в залежності від того, в який навчальний заклад буде віддана дитина і в які руки дитина відповідно попаде як наслідок, і від цього залежить і подальший розвиток дитини. Важко вибрати критерій основний вибору навчального закладу. Ну, для нашої сім'ї основним критерієм був цей критерій, що в даному навчальному закладі є можливість зайняти дитину протягом повного дня. Тому що дуже важливим є те, коли батьки зайняті по основній роботі і немає можливості після закінчення заняття дитину забрати додому, відповідно присвятити стільки часу навчанню дитини, скільки бажано би було для того, щоб дитина успішно навчалася. Відповідності до цього, звичайно, напевне, сама краща реклама будь-якого навчального закладу – це є результати діяльності даного навчального закладу. Відповідності з тим, основним, напевно, таким поштовхом для нас, для прийняття рішення віддати дитину саме в цей навчальний заклад, були поради знайомих, друзів. Дуже багатьох моїх знайомих, діти вже деякі закінчили цей навчальний заклад, дехто саме навчається в даному навчальному закладі. І найкращим підтвердженням високого класу навчального закладу є, звичайно, результати їхньої роботи. Багато дітей моїх знайомих без проблем пройшли співбесіду і продовжили навчання в найбільш рейтингових, я би сказав так, навчальних закладах нашого міста.
Тому саме рівно рік тому ми стояли перед вибором і також були присутні в даному залі. І ще однією причиною даної присутності було те, що станом на той час нашому сину було всього лише 5,5 років, і важко було уявити дитину за шкільною партою. Чесно кажучи, нам як батькам ми мали доволі великі сумніви, чи дитина зможе справитися з тим навантаженням і, відповідно, осягнути ті ази, які будуть надаватися дитині. І я хочу з приємністю сконстатувати той факт, що саме за період навчання в недільній школі, відвідування недільної школи, дитина змогла з допомогою фахівців, які працювали з дітьми, змогла саме привчитися до процесу навчання. Навчилася дитина слухати, дитина навчилася сидіти на уроці, звертати увагу саме на ті речі, на яких акцентують увагу вчителі. І результатом навчання в недільній школі було те, що станом на червень місяць ми були спокійними за свою дитину і були впевнені, що дитина в вересні місяці піде в школу і зможе успішно навчатися. Як хотілося, звичайно, би сказати те, що доволі важливим моментом є те, що після навчання в недільній школі батьки на основі вражень дитини від навчання і підготовки мають можливість вибрати вчителя. І зразу ж вам хочу сказати свої враження, враження мої і дружини, що вибрати дуже важко. Важко вибрати тому, що вчителі хороші всі. І коли запитуєш дитину, а до якого ти вчителя би хотів попасти в клас, повірте мені, чіткої відповіді ви не почуєте, тому що дійсно вчителі хороші, дійсно враження самі приємні від процесу навчання в недільній школі. І відповідно вибір цей є складний, але тут ви не можете помилитися, тому що кожен вчитель даного, я вже в цьому переконався, даного навчального закладу є висококваліфікованим фахівцем і, відповідно, зможе надати ті знання, які необхідні дітям для відповідно успішного продовження навчання далі. Щодо своїх вражень від початку навчання, звичайно, вони самі-самі приємні. Я би хотів відзначити те, що дійсно дитина попадає починаючи відвідувати даний навчальний заклад, попадає в руки Фахівців, професіоналів, і за дитину можна бути цілком спокійним тільки із-за того, що дитині приділяється дуже велика увага, як в плані навчання, так в плані виховання, так в плані оздоровлення. Проблем як таких ми з будь-якими непорозуміннями чи проблемами не стикнулися. І, звичайно, самим кращим показником є те, що дитина йде з радістю в школу, усміхнена, радісно повертається зі школи. І буквально недавно я був приємно вражений, знаєте, діти відпочивали на осінніх канікулах, і наскільки моя дитина засмутилася, коли я їй сказав, що ми тиждень не будемо ходити в школу. Дитина настільки переповнена враженнями від навчання, настільки вчителі зуміли вдало підібрати саме методу підготовки, що ми бачимо реальні успіхи, і я надіюся, що саме в даний момент сьогодні ви зробите із мого виступу, із виступу вчителів, керівництва даного закладу свої висновки, і найближчим часом ви будете переживати такі самі приємні почуття, як на даний час переживає наша сім'я. Ну і хотів би вам побажати зробити правильну першу інвестицію в розвиток вашої дитини, тобто вибрати вірний навчальний заклад.